Священний владико Броніславе, Преосвященний владико Марк, всечесні отці, преподобні сестри, шановні, шановна пані консул Республіки Польща, України, Одеси, шановні представники Унії Європейської, шановні вірні, запрошені гості і дорога наша молодь, всіх вас вітаю сьогодні, цей день Різдва Христового, різдвяним християнським привітом. Христос рождається! Преосвященний владико Броніславе, я так в цей такий торжественний час дивлюся на цей храм. Пройшло десять років, як я тут є в Одесі. Я бачив цей храм десять років тому і бачу його зараз. Бачив людей десять років тому і бачу їх зараз. Я десь так насмілюся вас назвати, владико, апостолом Одеси. Велике, направду, спасибі і радість, що люди йдуть, щоби наповнити своє серце Словом Божим. Gloria in excelsis Deo! Слава на висотах Богові і мир людям доброї волі. Це речення складається з двох частин. Перша частина – слава Богові. А друга частина – то є мир людям. Сьогодні люди шукають миру і спокою. І ми хочемо його мати у своєму серці, той мир і спокій. Але тут є одна умова. Ми з вами мусимо щирим серцем піднестися до Господа Бога і Його прославити. І що тоді стається? Тоді Господь посилає до нас Слово Своє, а Слово стається тілом і замешкає поміж нами. То є народження Ісуса Христа, прихід Месії у наше життя. І саме Він приносить нам мир.
Довгоочікуваний. І саме Він дає нам той спокій, якого ми шукаємо. Світ цього дати не може, але Господь дає. Святе Письмо дає. Для цього треба прикласти зусилля. Мусимо з вами зробити перший той крок. Мир людям доброї волі. Ми сьогодні з вами бачимо цю гарну ялинку. Вона є прикрашена, на ній різні дарунки. І то є наше життя, символ нашого життя. Що так наша душа має бути прикрашена добрими ділами. А спитаєте, якими? А дуже простими. Сім діл милосердя щодо душі, щодо тіла. Голодного накормити, спрагненого води подати, в'язня відвідати і так далі. Господь Бог не нас не буде питатися, якою гарною машиною я їду. Він скаже, кого я тою машиною підвіз. Він не скаже, який я мав гарний будинок маю. Але він скаже, кого я в тому будинку прийняв. Милосердя Боже. І це є дорога миру. Сьогодні Київські гори хочуть миру, хочуть молитви нашої, щоби в молодій Україні дати ту благодать. Наша молодь хоче співпрацювати з Богом. Вона є доброю. І що таке співпраця, спитається, з Богом? А дуже просто. Господь Бог починає роботу і закінчує роботу. А яка, на яка наша там, там участь, як християн, як віруючих? А всього-навсього старатися про ласку Божу, благодать Божу для своєї душі. І наша молодь сьогодні, вона хоче того добра, того миру. І ми з вами, як дорослі люди, як батьки, маємо їм, маємо їх скріпити своєю любов'ю.
Бачимо гріх, зло. Він старається десь вдарити, зробити прикрість, шкоду. А що тоді робити? Тоді треба разом з євангельським митарем сказати: Боже милостивий, будь мені грішним. Прийти до молодих людей і обняти їх, помогти їм. Бо вони цього хочуть. І це є наш обов'язок і завдання батьківське. А після того, після нашого покаяння, як ми щось не так зробили, хтось щось зробив не так, може стати до храму, на торжественну літургію і показати свою побожність на цілу державу. Але перше мусить бути покора. Та як Христос покорився, Бог стає людиною і приносить нам невмістимий, сходить на землю і приносить нам спокій. Для нас то є незрозуміло, як невмістимий може вміститися в людському тілі. Сьогодні дуже казав Любомир Гузар, ми маємо багато добрих людей, але цього замало. Треба чинити, треба робити добро. Треба любити один одного. І я вас закликаю до цього. Любімо один одного, прощаймо один одному і допоможімо виховати нашу молодь, молоде покоління, нашу молоду Україну, яка має такий той дух європейський, прогресивний. Я вже так, мій вік, то вже є історія. А вони, ось ті, що тут і на лавці сидять, вони є, є завтрашній день. І це є наше завдання – виконати четверту заповідь Божу. Я ще раз вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Вітаю нашого дорогого владику Броніслава Бернацького, котрий поклав тут багато праць, зусилля і особливо молитви. Тому я ще раз підкреслю, він є апостол. Так насмілюся сказати. Ще раз вітаю священників, сестер, вітаю представників нашого консуляту, вітаю представників Унії Європейської. І стараємося У такий, можливо, для нас зараз, для України нелегкий час, один одному подати руки і десь так в труднощах тих, які маємо, отримати від Господа Бога і один від одного ту радість. Радість Христового народження. Радість від того, що Господь Бог прийшов до нас і приніс свою благодать, приніс свою любов. Дай Боже вам у новому році всіх благ, тих, які потрібні для спасіння ваших душ. Дай Боже для ваших сімей миру і згоди, яку приніс Христос народжений. Дай Боже вам, дорогі батьки, виховати дітей добрими християнами, ті, які люблять свою землю і свій народ. За ними завтра майбутнє. Хай Бог благословить. Христос рождається!